Україна може стати на ноги. Для цього владі потрібно змінювати пріоритети. Так вважають представники позавладних політичних сил. Найбільшу увагу, на їхню думку, слід приділити формуванню в державі громадянського суспільства. Його ознаками є сповідування та дотримання принципів демократії на зразок європейських країн, до яких сьогодні прагне приєднатись Україна.
Треба побудувати в Україні таку систему влади, яка би забезпечувала демократичний розвиток, народовладдя, верхність права і справедливість, національну справедливість, соціальну справедливість.
Починати перебудову в країні, на думку Олега Тягнибока, потрібно з оновлення її конституції. За словами лідера «Свободи», чи не щорічне переписування положень основного закону змінило його сенс. Хоча на момент прийняття в червні 1996 року українську конституцію називали однією з найпрогресивніших в Європі. Повернути цей статус, а головне докорінно змінити життя людей цілком реально, впевнений Олег Тягнибок. Необхідно лише довірити конституційний процес професіоналам.
Нехай це будуть науковці, нехай це будуть моральні авторитети, нехай це будуть впливові люди. Але при тому законодавчо забезпечити, той, хто входить в Конституційну асамблею, він не може мати права претендувати, скажімо, наступні 10 років на будь-які посади при владі, чи у виконавчій, чи в законодавчій, чи в представницькій. Тоді людина реально буде розуміти, що вона це робить і пише, не виходячи з своєї наступної посади. А потім ми свято переконані в тому, що ця Конституційна асамблея мала би написати не цілу Конституцію, а певні принципи Конституції.
Одним з найболючіших питань українського сьогодення Олег Тягнибок називає енергетичну залежність країни від зовнішніх постачальників. Каже, держава здатна досить швидко її позбутись. Для цього потрібно ефективно використовувати власні ресурси і максимально відмовитись від дороговартісного російського газу.
А в нас останніми роками перевидобуток енергії електро. То як можуть ціни підніматися? В нас надлишкова енергія, електроенергія, яку зараз ми просто продаємо і спихаємо за безцінь за кордон. То як, на що піднімаються ціни? А вся причина в тому, що наша кохана влада дозволила і торпедує продаж стратегічних об'єктів.
Лідер Всеукраїнського об'єднання переконаний, на Україну вже в недалекому майбутньому чекає немало змін. Якнайшвидше, на думку Олега Тягнибока, треба братись за реформування вітчизняної судово-правоохоронної системи. Також на часі ухвалення закону про відкликання депутатів. Доопрацювання потребує і податковий кодекс. В результаті великий бізнес має сплачувати великі податки, а малий – відповідно до своїх можливостей. Лише в такий спосіб, наполягає очільник «Свободи», в державі відбудеться відродження середнього класу і її економіки в цілому.